Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні ми розглянемо, які прогнози від видання The Economist щодо України, якщо казати про лютий дві тисячі двадцять шостого року. Україна може залишитися без грошей, без заробітних плат, без пенсій, без фінансування армії. І це може статися вже наприкінці лютого дві тисячі двадцять шостого року. Ось така може ситуація відбутись. Видання The Economist попереджає, якщо Європа не дасть додаткових мільярдів, держава просто не витримає. І це сигнал вже. І дуже тривожний сигнал. Що ж відбувається зараз, якщо казати про Україну? Зараз Україна живе завдяки зовнішній підтримці. Ви всі це розумієте дуже добре. Тільки завдяки вливанню коштів в бюджет України. За рахунок західних партнерів Україна зараз є. Кожен день, кожна гривня в бюджет – це гроші партнерів. І завдяки цим грошам є і зарплати чиновникам, є пенсії пенсіонерам, бюджетникам виплачуються, різні програми фінансуються завдяки цим грошам. Але вже у двадцять шостому році цей ресурс може вичерпатись. І тоді, за оцінками The Economist, уряду доведеться зупиняти оці виплати, бо коштів не буде. Все. Це можна сказати дефолт. Простою мовою. Щоб втримати країну на плаву ще чотири роки, Європі доведеться подвоїти фінансову допомогу. Про які ж суми йдеться мова? Загальна сума, і тут увага, триста вісімдесят дев'ять мільярдів доларів. Ось про цю суму йдеться мова. І це колосальні гроші. Але без них Україна просто впаде. Це питання виживання, питання існування, питання майбутнього, питання безпеки не тільки для України, а для Європи. Але справа не лише у цих грошах. Європа повинна зрозуміти, якщо впаде Україна, наступною вже буде Європа. І саме тому The Economist каже прямо, прямим текстом, допомога Україні – це не благодійність. Це інвестиція у безпеку всього континенту.
І це мають розуміти європейці, які наслідки можуть відбутися. Європа має в десять разів більшу економіку, ніж у Росії. Її військовий бюджет у чотири рази більший, але при всьому цьому є одне але. Поки що Європа боїться діяти рішуче. Ось в чому проблема. Рішучі дії. А це дуже важливо. Що буде, якщо Європа не прокинеться? От давайте уявимо, що може відбутися. Якщо ЄС знову почне переглядати бюджети, я виношу це в лапки, переглядати бюджет, скільки дати, коли дати, чи вистачить коштів. Тобто буде затягуватись час. Якщо фінансова підтримка не прийде вчасно, це означатиме зупинка будь-яких реформ в Україні, фінансування будь-яких програм, фінансування армії, фінансування соціальних виплат, а це заробітні плати, пенсії. Все. Умовно кажучи, дефолт. Україна, можливо, протримається до місяця. І все. І тоді повна зупинка. І тоді Кремль отримає те, чого не зміг здобути танком, а це економічна перемога. Але я сподіваюся, до цього не дійде. Бо всі добре розуміють наслідки, якщо не буде оцієї підтримки. Наслідки України, наслідки Європи і взагалі наслідки майбутнього. І це вкрай необхідна підтримка для України. І ось в фіналі, шановні глядачі, Європа має шанс. Шанс довести, що вона не просто союз економік, а союз цінностей. І ця підтримка дуже важлива для існування європейського континенту, щоб вони це розуміли. І в першу чергу для того, щоб Україна була. Питання грошей, грошей, питання цих фінансів. Ось чому є зараз велика небезпека. І Європа має прийняти і зрозуміти це, і передбачити Бо це велика проблема зараз в Україні. І Україна потребує цю підтримку. Не просто союз економік, а союз цінностей. Оці цінності мають бути, щоб Україна протрималась. А це питання грошей. Допомогти Україні означає врятувати саму себе. Тобто Європа, умовно кажучи, рятує саму себе, якщо вона надає ці кошти. Своїх людей рятує, свої території рятує. Щоб не було такого, як зараз, на превеликий жаль, відбувається в Україні. Ось питання життя, питання майбутнього. Бо якщо зникнуть гроші, зникне не, не лише стабільність, зникне віра у майбутнє. Тоді про, май... про майбутнє не варто взагалі казати. Його просто не буде. Ось, шановні, про що ми сьогодні з вами казали, що буде вже в лютому двадцять шостого року по прогнозам The Economist. Тому сподіваємось, до цього не дійде. Сподіваємось, що у європейських лідерів є здоровий глузд і що ці кошти Україна отримає для того, щоб існувати і для того, щоб сподіватися, що Україна вистоїть в першу чергу. Тому я всім дякую, шановні глядачі, за перегляд цього відео. Ставте свої вподобайки, залишайте свої коментарі під цим відео і ставайте нашим підписником. Сьогодні у нас дуже аналітична тема була стосовно України і що може відбутися в двадцять шостому році, в лютому двадцять шостого року. Тому я всім дякую, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.